Цукіні – різновид кабачка, яка належить сімейству гарбузових. Також як огірки, дині і патисони, у перекладі з італійської zucchini означає маленький гарбуз. Батьківщиною цукіні вважають Центральну і Південну Америку, а в Європі культуру стали вирощувати в шістнадцятому столітті. Спочатку вона прижилася в Італії і потім поширилася по всьому світу. Цей овоч цінний великою кількістю вітамінів і мінералів. Численні сорти цукіні відрізняються за формою, смаком і термінами дозрівання. Що таке цукіні? Піні, як і звичайні кабачки, ростуть у вигляді куща, тільки більш компактного, до ста двадцяти сантиметрів заввишки. Невелике розгалуження цукіні дозволяє ефективно використовувати площу городу. Листя великі, більше двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі, трохи опушені, неколючі, порізані, часто з смугами і розводами. Плід у цукіні невеликий, максимальна довжина двадцять п'ять сантиметрів. Його форма може бути не тільки довгастої, як у білоплодного кабачка, а й кулястої. Шкірочка цукіні різноманітна за кольорною гамою: темно-зелена, чорна, жовта, сіро-блакитна, смугаста, строката, дрібні насіння майже непомітні в м'якоті, тому овоч вживають цілком. І відрізняється врожайністю, з одного куща можна зібрати до двадцяти плодів. Це цікаво, найбільший цукіні, масою шістдесят п'ять кілограмів, був вирощений в Англії Бернардом Лавері з графства Девон, Плімут. Перевага цукіні – скоростиглість, плоди готові до вживання вже через п'ять-сім днів після появи зав'язей. На відміну від класичних кабачків, їх не обов'язково піддавати термічній обробці, вони смачні і сирі у вигляді літніх закусок. Цукіні використовують для приготування безлічі страв: супу, пюре, пасти, запіканки, рагу і навіть піци. Їстівні і квітки, їх додають в пироги разом з м'яким сиром, фарширують беконом і запікають в духовці. Чи знаєте ви, м'якоть цукіні використовують в косметології, з неї роблять маски і мило. Сорти цукіні. В даний час виведено безліч сортів цукіні. При виборі перш за все слід враховувати терміни дозрівання, ранньостиглі. Скоростиглі сорти дають урожай через тридцять сім сорок п'ять днів після сходів, що дуже важливо для жителів регіонів з прохолодним кліматом. Аеронавт, цей добре знайомий дачникам сорт, дозріває через сорок п'ять днів, росте щільним кущиком. Плід циліндр вагою один три з гладкою світло-зеленою шкіркою, малюнком з дрібних точок і м'якоттю білувато-жовтого кольору. Урожайність сім кілограмів два. Переваги цього сорту: вміст в плодах корисних мікроелементів, особливо калію і фосфору, а також тривалий термін зберігання. Завдяки незначній кількості цукру в м'якоті рекомендується включати цукіні в меню людям із захворюванням на діабет. Сорт вимогливий у вирощуванні, Добре плодоносить тільки на живильному ґрунті і при своєчасних поливах, при порушенні агротехніки і правил догляду стає сприйнятливим до борошнистої роси. Районований для Української Федерації, за винятком північного, центрально-чорноземного, північно-кавказького і середньовольського регіонів. Зебра – сорт отримав таку назву через смугастої забарвлення, утворює малоплетистий кущ. Урожай знімають вже через тридцять вісім днів, рослина дає до дев'яти к цукіні. Плід вагою дев'ятсот циліндричної форми, слаборебристий, світло-зеленого відтінку з темними смужками, м'якоть соковита, малосолодка, білувато-жовта. Сорт відрізняється холодостійкістю, продовжує рости навіть при зниженні температури, тому його рекомендують для відкритого ґрунту, відмінно переносить транспортування і добре зберігається. Сорт зебра добре підходить для закусок і консервування, рекомендований для центрально-чорноземного регіону. Негреня дозріває через тридцять вісім сорок днів, рослина кущова, адаптована до вирощування без укриття, плід у вигляді циліндра вагою чотириста дев'ятсот шкіркою, темно-зеленого відтінку в дрібну цяточку, м'якоть соковита, смачна, з вмістом цукру. Всього два-чотири. Сорт негреня дає до десяти к з рослини і відрізняється хорошою лежкістю, відносно стійкий до знижених температур, рекомендується для будь-якого виду кулінарної обробки, районований для північно-кавказького і далекосхідного регіонів. Чи знаєте ви? Цукіні використовують при приготуванні страв з макаронів, вони також нерідко повністю замінюють макаронні вироби. Замість макаронів використовують цукерони, нарізані тонкими смужками цукіні. Діамант – сорт німецької селекції, відрізняється витривалістю, однаково добре переносить перезволоження і посуху, рекомендований для Нижньоволзького регіону. Плодоношення через сорок днів, з куща збирають до двадцяти цукіні. Плоди масою шістсот дев'ятсот досягають двадцять два сантиметри в довжину, мають вигнуту циліндричну форму, темно-зелену шкірку в часті смужки і білу м'якоть, сорт придатний для транспортування і тривалого зберігання. Фіні діамант вживають в їжу сирими, а також тушкують і смажать. Фараон – високоврожайний сорт, що дозріває на тридцять дев'ять сорок три день. На кущі формуються витягнуті темно-зелені, в дрібну світлу точку плоди вагою нуль вісім к з ніжною шкіркою і солодкою м'якоттю жовтого кольору, вміст сухої речовини шість шість, загального цукру три чотири. Плодоношення тривале з кінця червня до кінця серпня. Сорт відрізняється імунітетом до сірої гнилі, районований для північно-західного регіону. Сніданок нафтовика – урожайний сорт, утворює компактний кущ, що полегшує збір врожаю. Темно-зелені плоди у вигляді циліндра досягають двадцять п'ять сантиметрів в довжину, завдяки міцній шкірці зберігаються довгий час і не псуються при перевезенні, м'якоть ніжна, смачна. Чорний красень – високоврожайний ранньостиглий сорт, плід-циліндр вагою до один п'ять к з глянцевою темно-зеленою шкіркою, Соковита щільна м'якоть світло-бежевого кольору. Переваги сорту: стабільна врожайність дев'ять к два, генетична несприйнятливість до борошнистої роси, відмінна лежкість, рекомендований для центрального і центрально-чорноземного регіонів, завдяки найніжнішому смаку молоді цукіні один нуль п'ятнадцять см часто використовують в сирому вигляді для закусок і салатів. Сальвадор Ф один – сорт голландської селекції, що користується великою популярністю серед українських садівників. Період дозрівання тридцять-тридцять п'ять днів, плодоношення тривале, росте у вигляді міцного куща, на якому формуються однорідні плоди циліндричної форми, вагою триста-триста п'ятдесят, шкірка темно-зелена, глянцова, у сильну спеку плоди можуть витягуватися в довжину, володіють відмінним смаком і хорошою лежкістю. Стійкість до борошнистої роси і вірусних захворювань сприяє збільшенню врожаю. Цукіні Сальвадор Ф один прекрасно ростуть і у відкритому ґрунті, і під плівковим укриттям. Включений до Держреєстру по північно-кавказькому регіону, цей сорт використовують в засолюванні, для шашлику, смаження, консервують. Середньостиглі сорти цукіні. У середньостиглих сортів плоди визрівають через сорок п'ять п'ятдесят п'ять днів, куант плодоношення настає на п'ятдесят два день. Один кущ дає до двадцять два шість циліндричних плодів, одягнених в блідозелену з плямами камуфляжну сорочку. Середня вага плоду – один к м'якоть біла, ніжна. Добре плодоносить як на грядці, так і в теплиці. Відносно стійкий до сірої гнилі, сорт куант цінують за стабільні врожаї і смачні плоди. Сорт районований для північного, Волговятського, Нижньоволзького, Уральського і Західносибірського регіонів, рекомендований для захищеного ґрунту в плівкових тунелях, плоди консервують, використовують в закусках. Золотинка – італійський сорт, рекомендований для культивування у відкритому ґрунті. Рослина напівплетиста, дає п'ять два км два циліндричних ребристих плодів з тонкою гладкою шкіркою золотисто-жовтого кольору з дрібними крапками. Ніжна солом'яно-жовта м'якоть використовується в дитячому харчуванні, вага плоду нуль сім один к. Ронде – високоврожайний сорт, який цінується за можливість збирати плоди тривалий час. Характерна особливість ронде – округла форма плоду, що нагадує гарбуз, діаметр плодів вісімдесят сантиметрів, шкірка забарвлена нерівномірно, на сірувато-зеленому тлі є більш темні ділянки і смужки. Сорт невибагливий, розвивається стрімко. Цукіні ронде чудово підходять для маринування, кращі цукіні для відкритого ґрунту. Для вирощування на ділянках під відкритим небом вибирають сорти, найкраще адаптуються до несприятливих природних умов, найбільш затребувані золотинка, аеронавт, діамант Ф один, куант, зебра, фараон приобський.
Цукеша вирощують також і круглі цукіні, м'ячик, тондо к'яро та інші. Діамант один, урожайний ранньостиглий цукіні. Один кущ дає більше двадцяти плодів за сезон. Рослини міцні, холодостійкі, не бояться короткочасного зниження температури. Плоди являють собою красиві рівні циліндри довжиною вісімнадцять-двадцять сантиметрів, зеленого або темно-зеленого кольору, м'якоть дуже смачна, щільна, ніжної текстури, насіння дрібне, слаборозвинені. Сорт Діамант один використовується для смаження, тушкування, приготування ікри і маринування. Дракоша. Цукіні дракоша – ранньостиглий загартований сорт, який продовжує плодоносити і в холодну погоду. Лист розсічений середнього розміру, зелений, без плямистості, плід видовжено циліндричний, гладкий, темно-зелений, середньої довжини і середнього діаметру, маса плоду нуль шість один, м'якоть світло-бежева, щільна з ніжним смаком. Цукіні дракоша рекомендований для центрального регіону. Хелена – ранньостиглий сорт, який дозріває на сорок один день. Рослина кущова з короткою головною батогом і великими темно-зеленими п'ятикутними листям. Плід вагою нуль п'ять нуль дев'ять к, циліндричний, гладкий, золотисто-жовтий, без малюнка, м'якоть смачна жовтуватого кольору, сорт слабко сприйнятливий до пероноспорозу, нестійкий до борошнистої роси. В середньому ступені уражається білою гниллю, районований для центральних областей країни. Відео. Сорт цукіні цукеша, сорти маленьких цукіні. Особливий інтерес у овочівників викликають маленькі цукіні. У ранньостиглого сорту м'ячик маленький до п'ятисот г, плоди кулястої форми, що нагадують нестиглий гарбуз, смугастого зеленого кольору, м'якоть біла, соковита, особливо гарні плоди молочної стиглості вагою сто - сто п'ятдесят, їх цілком солять, фарширують овочами і м'ясом, тушкують. Середньоранній сорт чотири шість п'ятдесят днів, міні-цукіні відрізняються невеликими три нуль нуль п'ятсот світло-зеленими з білими цятками плодами-циліндриками. Має світло-соковиту м'якоть, яку використовують для закусок і закаток, а також в дієтичному харчуванні. Характерна особливість – повільне переростання плодів. Тондо к'яро, що в перекладі з італійської означає круглий світлий, на кущі формує маленькі округлі зелені з жовтими плямами плоди. Урожай дозріває через сорок п'ять днів, прибирають плоди, коли вони досягають десять. Фотогалерея, маленькі цукіні. Плоди сорту м'ячик нагадують нестиглий гарбуз. У сорту міні-цукіні плоди невеликі, з ніжною м'якоттю. Плоди цукіні тондо к'яро округлі зелені з жовтими плямами. Особливості посадки цукіні.
Цукіні вирощують посівом насіння в ґрунт або розсадним методом. Вибір ділянки цукіні культура невибаглива, краще росте на пухкому супіщаному ґрунті середньої кислотності, віддає перевагу освітлені ділянки, що прогріваються сонцем, не рекомендують садити цукіні після гарбузових, краще вирощувати там, де в минулому сезоні росли помідори або капуста. Рослини добре розвиваються на піднятих грядках або компостних купах. Пророщування насіння. Насіння цукіні бажано спочатку проростити, помістивши у вологу марлю. Незабаром вони набухнуть і дадуть паростки. Непророслі насіння відбраковують, а якісний насіннєвий матеріал витримують в цирконі два-чотири години один крапка один. Препарат активує схожість насіння і допомагає запобігти розвитку гнилей у рослин. Вирощування розсади. На розсаду насіння висівають за двадцять п'ять-тридцять днів до висадки в ґрунт. Найбільш вдалий час для посіву на ділянці – початок червня, коли устоїться тепла погода і земля гарненько прогріється. Раніше цього робити не слід, так як до кінця травня можливі поворотні заморозки, які згубні для тендітних рослин. На півдні країни висадку здійснюють в більш ранні терміни, і заготівля розсади починається в кінці квітня. У північних районах посів насіння проводять всередині травня. Важливо, щоб не пошкодити корінці при пересадці. Бажано кожну рослину вирощувати в окремій ємності розміром один нуль один нуль сантиметрів. Ґрунтосуміш можна придбати в садових центрах або підготувати самим з торфу, перегною дернової землі і тирси шість два два один з додаванням золи один нуль нуль один нуль суміші або сечовини сім, сірчанокислого калію один нуль, суперфосфату один нуль. Заповнені ґрунтом ємності проливають розчином марганцю. Насіння викладають корінцями вниз на глибину два-три сантиметри, горщики прикривають плівкою і ставлять в тепло до два нуль два п'ять цельсія, регулярно зволожуючи ґрунт теплою водою і прибираючи конденсат. З появою сходів плівку знімають, температуру знижують до п'ятнадцять два нуль Цельсія, щоб розсада була міцною. Вирощувати її слід в добре освітленому місці. На десятий день після появи паростків рослини підгодовують сечовиною п'ять годин або настоєм курячого посліду один один п'ять, по п'ятдесят мг насіянець, бутоном два один л постом за кілька днів до висадки у відкритий ґрунт вносять комплексне добриво один нуль сечовини, п'ятнадцять сульфату калію і тридцять п'ять суперфосфату на десять води. Після відростання двох-трьох справжніх листків розсаду висаджують на ділянку. Підготовка ділянки. Восени перекопують ділянку, вносять компост один нуль к один два, суперфосфат три нуль і калійну селітру один п'ять. Навесні знову перекопують ґрунт, удобрюють сечовиною один п'ять, годин два. Якщо ґрунт піщаний, додають глину відро і тирсу піввідра на один-два. Висадка розсади. Висаджувати розсаду рекомендується рано вранці, лунки роблять на відстані вісімдесят один від одного, між рядами один у поглиблення кладуть п'ятнадцять ефектону, змішують із землею, зволожують один агріколи один п'ять, годин нуль. Дістають розсаду разом із землею, опускають в ямку, присипають, щоб рослини не постраждали при зниженні температури. Їх накривають пластиковими пляшками або плівкою. Посів насіння в ґрунт. Насіння висівають на грядку після десятих чисел травня, коли земля прогріється до один чотири і не передбачаються поворотні заморозки. Досвідчені городники в одне гніздо на глибину п'ять сантиметрів зазвичай кладуть два-три насінини. Раптом не всі проростуть. У фазі два-три справжніх листків зайві сходи видаляють. Культура дуже теплолюбна, для проростання насіння необхідна температура дванадцять один чотири. Для успішного розвитку культури двадцять два два п'ять. Насіння тривалий час сходяться в холодній ґрунті, погано сходять і в подальшому з них виростають ослаблені рослини, не здатні дати хороший урожай. Тому при вирощуванні на ділянці в перший час бажано вкрити місце посадки плівкою, адже навіть при короткочасних невеликих заморозках до один рослини гинуть. Відео «Посадка насіння кабачків». Тонкощі догляду цукіні не вимагає особливого догляду, чим і приваблює городників. Слід лише рихлити і прополювати ґрунт, своєчасно зволожувати і підгодовувати рослини. Вони особливо потребують вологи в період цвітіння і формування плодів, поливають цукіні нагрітою на сонці водою, намагаючись не потрапити на листя і зав'язі. З розрахунку п'ять на кущ через тиждень після посадки рослини необхідно удобрити гнойовою рідиною два на кущ або суперфосфатом чотири нуль, калійною селітрою чотири нуль і сірчанокислим амонієм два п'ять. Вдруге підгодовують під час утворення зав'язей суперфосфатом і калійною селітрою по п'ятдесят один нуль кл. На замітку, для підвищення врожайності корисно оприскувати квітки цукіні розчином цукру один нуль нуль г і борної кислоти один один л, щоб на кущі з'явилося більше зав'язей. Досвідчені городники при достиганні плодів обривають два-п'ять листя у профілактичних цілях і в якості заходів боротьби з шкідниками і хворобами в ґрунт під кущем вносять золу і оприскують рослини цирконом. Посів насіння в ґрунт. Насіння висівають на грядку після десятих чисел травня, коли земля прогріється до один чотири І не передбачаються поворотні заморозки. Досвідчені городники в одне гніздо на глибину п'ять сантиметрів зазвичай кладуть два-три насінини. Раптом не всі проростуть. У фазі два-три справжніх листків зайві сходи видаляють. Культура дуже теплолюбна, для проростання насіння необхідна температура дванадцять один чотири, для успішного розвитку культури двадцять два два п'ять. Насіння тривалий час знаходяться в холодній ґрунті, погано сходять і в подальшому з них виростають ослаблені рослини, не здатні дати хороший урожай. Тому при вирощуванні на ділянці в перший час бажано вкрити місце посадки плівкою, адже навіть при короткочасних невеликих заморозках до один рослини гинуть.